Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться в мені, що
Дорогі друзі, давайте разом відкладемо свої телефони, подаруємо один одному красиві посмішки і святковий настрій. Влаштуємо собі справжнє свято,
Жийте в любові, в добрі. Дуже багато що, як кажуть, несіть ту радість, посмішку. Тому що посмішка, повірте мені, то є найкраще лікарство у нашому житті, як би нам не було гірко. Всіх вас вітаю дійсно з тим великим торжеством, яке приходить. Це зустріч Нового року з Різдвом Христовим. І нехай наше життя буде повне тої великої любові і Божої благодаті. А зараз я запрошую на нашу сцену наших гостей, які приїхали із такої зимової сніжної Канади, із міста Торонто.
вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю, я знову жду.
Такий снігопад, так стомилася, поки до вас дійшла.
Мама прилетіла.
А я бачу маму, а де ж мітла?
Ай, старими жартами жартуєш. Але вже дванадцята година, ти ще тверезий.
А, так, так.
І так в ефірі детектор брехні. Скажіть, Віталій, минулого року, коли ви їздили на конференцію в Чикаго?
Та яке Чикаго, з бабою я був в Мексиці.
Літаки не літають, кораблі не ходять, а я пішла.
Мама, та ж нічого не працює.
Я посольство України хоч на рідній землі переночую.
Що ж це тебе так цілий час в Україну тяне, а?
Це тебе, скотиняку, треба питати, чому мене так на Україну тягне, як я в Каліфорнії вже двадцять років живу.
в якому жили-поживали кілька курочок і півник голосистий голосок. Він підвів її до дерев, які мирно похитувалися зі сторони в сторону. На дереві сиділа ворона, споглядаючи дійством біля дерев, помахуючи крилами і тихенько каркаючи. Дерева тривожно загули, похитуючись сильніше. Ворона злякано каркнула і підстрибнула з переляку. Проте на переріз вовкові гордо вийшов півень. Він вийшов, випинаючи свої груди і широко розставивши ноги. Голову Ви знаєте,
Зірочка, ходи!
з того всього вийшло так, що в нас є дев'ять пар, вісім крісел, майже всі сіли, ще й одно крісло вільне лишилося. Крісло кладемо.
Летять лелеки, летять далеко, шукати мій рай. Я лишаю вдома вовки смереки, вовки мій край.
Поки музика грає, душа співає, гуляй, доки гуляється, поки музика грає, душа співає, гуляй, доки гуляється, поки пісня співається.
Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me.
Ти казала, ти казала в понеділок, підем разом, підем разом до баринок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі піти, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш. Допоки сонце сяє, поки вода тече, є надія є.
Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла б за тебе, пішла б за тебе, стала вода
Жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Новим роком! З новим щастям! Вітаємо!
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!